Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Обробляю ґрунт цієї ділянки розчином розведеної пасти фітоспорина зі звичайного акумуляторного оприскувача. У нас трохи моросить дощик. Зі сторони, напевно, чудаковато виглядає, як я вношу під час дощу в ґрунт корисну живу бактерію Bacillus Subtilis. Це діюча речовина пасти фітоспорина. Також у складі цієї пасти міститься стимулююча добавка на основі гумата калію, яка прискорює ріст та розвиток культур, зміцнює імунітет та підвищує їхню врожайність. Гумати підвищують родючість ґрунту та покращують його структуру, що позитивно впливає на продуктивність культур. Паста фітоспорина – це мікробіологічний препарат з природними складовими, який використовується для органічного землеробства, для захисту рослин від бактеріальних та грибкових захворювань. Вношу в дощик з оприскувача, щоб краще бактерія розвивалась, поширилась по мульчі та знезаражувала ґрунт, мульчу від патогенних бактерій, грибкових спор. Також під час дощу вношу і інші біологічні ґрунтові біопрепарати від шкідника та хвороб. Це метарізин та триходермін. Мені так зручніше. Такий метод економить мій час. Бактеріям потрібна волога для розмноження. Я намагаюся вносити живі бактерії під час дощу, щоб був максимальний ефект. Маточний розчин з пасти фітоспорина готую за сутки до використання. Потрібен час, щоб пробудилися бактерії. Беру п'ятдесят грам пасти, додаю сто грам води нехлорованої, добре розмішую та залишаю на добу в темне тепле місце. Використовую п'ятнадцять-двадцять мілілітрів маточного раствору на десять літрів води. Цього маточного раствору сто п'ятдесят грам мені вистачає на п'ять-шість десятилітрових відер. Розрахунок дуже простий. Для маточного раствору на кожний грам пасти фітоспорина додавайте два грама води. Саму пасту фітоспорина потрібно зберігати в прохолодному місці, в щільно закритій упаковці та використовувати по мірі необхідності. За моїми спостереженнями, краще фітоспорин працює, коли маточний розчин розведений за одну-три доби до використання. Обробляти по листу рослини розчином з пасти фітоспорина ефективно в суху пасмурну несонячну погоду з додаванням прилипача при температурі повітря від плюс п'ятнадцяти градусів тепла. п'ятнадцять-двадцять мілілітрів розчину на десять літрів води. двадцять мілілітрів використовую, якщо вже є проблема або була в тому році на рослинах та на таких культурах, як виноград, персик, абрикос. При обробці по листу пасту фітоспорина не потрібно додавати додатково органічні мікроелементи, так як паста вже містить гумат калію. Ґрунт, як ви бачите, обробляю пасту фітоспорина в дощик, але не сильний, щоб не було зливи, та звісно, що прилипач додавати тут не потрібно. Мені подобається використовувати пасту фітоспорина, вона недорога, продукт не має терміну очікування та можна використовувати протягом усього періоду вегетації культур.
Даний засіб охоплює широкий спектр грибкових та бактеріальних захворювань. Препарат розроблений на основі живих бактерій та не містить хімічних компонентів. Даний препарат має потужні антистресові та імуностимулюючі властивості. Засіб покращує схожість культур. Обробляю також і декоративний сад розчином з пасти фітоспоріна. Вношу біопрепарати в ґрунт, щоб оздоровити його, не перекопую ґрунт, щоб дати можливість бактеріям розмножуватись. Оздоровлений ґрунт може сам завдяки корисній біоті витісняти патогени самостійно, тобто регулювати співвідношення корисних і патогенних мікроорганізмів. Ми ніколи не зможемо тримати ґрунт стерильним на ділянці. Вітер, дощ, птиці та й ми самі можемо приносити як хвороби, так і шкідників. Тому потрібно тримати баланс між корисними бактеріями та патогенами, шкідниками та корисними жуками. Нам потрібно навчитись тримати цей баланс, як тримає тисячоліттями наша матінка природа. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!